Розпродажа, ліквідація складу, продовження. Масажер. Ребята, це самий перший масажер, який в мене з'явився. Масажер сітєвий, класненький. Він тобі б'є по спинці лучше, ніж твоя жінка, коли ти не слухаєшся. Реально класненький масажер, може заплітатися отак. Може накидуватися отак, як накидка. І ти сам себе масажируєш. Отут хочеш пальчики продінь, все. Після грядки, уставший, короче, те, що надо, ребята. Масажерчик обалденний. Чуєш, як він стук? Вообще був бомбезно. Пробиває реально те, що надо. Ось дивись. Бачиш, як він? А тепер це ще мала скорость. І є інтенсивність. Автоматично є перший режим, другий режим, третій режим, четвертий режим. Мені, кажись, п'ятий нравився був. Де пішов, де пішов, де пішов. Шостий, сьомий, восьмий. Бачиш? Одна сторона б'є, друга сторона б'є. Воно прогріває і дуже класно б'є. Ось підстав руки, якщо хочеш. Класненько воно б'є, пробиває. Бачиш, одна сторона, друга сторона. Дуже класний масажер. Короче, мені він дуже подобається.